Ми продовжимо проект з брендом Gaggenau «Смачніше вдома». В нашому проєкті ми готуємо страви тих країн, які так активно підтримують Україну у цей складний час. А можливості техніки Gaggenau допоможуть нам зробити наші страви неперевершеними та смачними. Сьогодні ми будемо готувати страву французької кухні. А допомагати у цьому мені буде архітектор та засновник компанії Mads та KOTO Максим Мацвейко. Вітаю тебе, Максим!
Доброго дня.
Доброго дня! Сьогодні ми з тобою будемо готувати французький сніданок. Для мене сніданок – це святе. Я завжди люблю сніданки, а ти?
Я люблю, але для мене це не завжди виходить.
Ну, сьогодні ми будемо робити такий сніданок, що точно в тебе вийде.
Клас.
Так, ми будемо робити французьку кухню, тому у нас будуть круасани і два варіанти. Це з шинкою і з лососем.
Клас. Підходить мені.
Підходять. Добре. Починаємо ми з того, що ми будемо випікати круасани. Скажу тобі, що є такий секретик у техніці Gaggenau, що є такий спеціальний режим, тому круасани у нас вийдуть ідеальні, як у найкращих пекарнях Парижа.
Угу. Супер. Будемо пробувати, так?
Так, будемо пробувати.
Так, окей.
Зараз у духовці утворюється така суха пара.
Угу.
Ось, а потім ми ставимо туди круасани і вже вмикається автоматична така програма випікання. І тому вони будуть такі рум'яні.
Добре.
Так, ну а поки вони чекають, ми з тобою замаринуємо лосось.
Угу.
Ми зробимо це у вакууматорі, бо якщо зазвичай це десь 12 годин, то завдяки вакууматору це буде за 2-3. У вас у портфоліо є клініки з таким незвичайним дизайном. Це ваша така специфіка, чому так сталося? Бо їх досить багато.
Ну, да, мені здається, що ми просто задали тренд, і нас по цих об'єктах впізнають.
Так, тримай.
От, і тому до нас вже приходять замовники, які вже підготовлені і не хочуть звичайну собі клініку.
А яка була ваша перша клініка, ти пам'ятаєш?
Така Так, звичайно. Тому що спочатку ми, як і всі, робили інтер'єри.
Так.
От. Вони теж були не досить там звичайні, я б так сказав. І в нас з'явився перший замовник, це була стоматологія.
Так.
От. Але вона просто була з гарним дизайном. Та я б не сказав, що там щось було незвичне, але для того часу це була класна рецепція, багато там дерева, скла.
Угу.
Для Києва і для України це було незвично, але для...
Це давно було?
О, так, мабуть, це було 4 десь роки тому.
А, ну.
От. Воно було просто класно зроблено. На наш час, от на момент на зараз, це вже, ну, я б сказав, що це вже є еталоном того, як потрібно. Що це було просто гарно в холі зробити звичайні там класні самі кабінети, там санвузли.
Угу.
Це вже зараз є норма. На той час це було трошки... Люди тільки починали так робити.
Так, і ходимо вакуумірувати це.
Давай.
Вашо робиться?
Прикольно.
Так.
Клас.
Так, ми в холодильничку.
Добре.
Холодильник. Так, і будемо потихенечку нарізати.
Давай. От з цим я вже справлюся.
Давай. А яка така сама клініка, яка, да, і тобі більш подобається цей проект?
З якої все почалось? Ну, давай так. Перша клініка, після якої ми, мабуть, стали такі відомі і до нас почали Так, ну, це, мабуть, на 50% наша заслуга, а може навіть і менша, а інша заслуга – це клініка Едгара Камінського.
Да. І пішли, і пішли, да? Ой, знаю, знаю такого.
Так, бо він дуже відомий і він навчив, мені здається, спочатку він зробив тренд на клініки, які були присвячені мистецтву, і навчив лікарів наших все-таки цінувати мистецтво і робити незвичні клініки.
Він такий дуже відомий.
Мені здається, що він цей тренд зробив, ми йому просто трошки допомогли, і він нам...
Угу. Ну, клініка дуже красива.
Так, це перша клініка, в якій зробили бар в клініці, такого до нас ніхто не робив.
Все, духовка вже готова, і ми можемо туди ставити наші круасани.
Добре.
Так, бери.
Я ставлю?
Так.
Окей.
Так, давай.
Угу. О. Супер, ідеально.
Так, закриваємо.
Окей.
Так, і будемо чекати. Ну, ви ж робите не тільки клініки.
Так, ми з цього і починали. На початку ми робили просто інтер'єри квартир, будинків, ну і самі будинки.
Ми перейшли, ми просто наші клієнти спочатку ми Едгару зробили квартиру. Ну, я не буду казати, що я до цього не був з ним знайомий. Звичайно, я його знаю дуже давно.
Ага.
Але ми до цього зробили їм квартиру, їм сподобалось. І після цього ми вже там зробили клініку.
Я хочу поговорити про вашу таку унікальну іграшку. Сьогодні в мене два гістя, це ти і Кото.
Так.
Так? І як прийшла ця ідея до вас, і що він символізує?
Ну, для мене це не нове, тому що ми в своїх інтер'єрах використовуємо предмети мистецтва, там картини, скульптури.
Угу.
І давно ця ідея, ну, була в голові, звичайно, для дизайнера, але для цього не було. Ну, я довго не міг там з персонажем визначитись, тому що потрібний був не просто там якась гарна лялька, а хотілося, щоб вона якось була наповнена якоюсь історією, якимсь ДНК нашим. І зараз у нас основна ідея нашої колекційної фігурки – це наповнити простір українським духом. Ну і для цього потрібний український дух. Так? І я такий: окей, нам потрібно такого персонажа, який би був для всіх нас знайомий, але ми не знали, як він виглядає.
Давай трошки допоможу. Угу.
Ось я собі таку задачу ставив. От. І виявилось, що, ну, яке перше питання? Перше питання – це ти задаєш: окей, нам потрібен.
Давай друге авокадо, я буду його.
Давай.
Ага.
От, нам потрібен якийсь символ, який всі знають, але не знають, як виглядає, щоб цей образ якось запропонувати щось нове людям.
Угу.
І виявилось, що такий образ у нас є. Це Котигорошко.
Так.
Тобто, якщо, ну, відкидаємо там банальні образи там, козаків і все інше, щоб їх осучаснити, хоча Котигорошко і є козак.
Угу. Угу.
От, але там конкретного козака не хотілося брати, так? От, і там, якщо там Чебурашку намалюють всі, то Котигорошко всі знають, хто це такий, а ніхто не знає, як він виглядає.
Але ніхто не знає, як він виглядає.
Та, це хлопець з булавою, і все. На цьому там опис.
Угу.
І я такий: окей, це нам підходить, тому що в нього є українське ДНК. І тобто я такий: окей, образ підходить. І тим паче він підходить під наші фігурки, тому що вони незмінні, форма в них незмінна, а змінюються скіни.
Угу.
І це символізує наше ДНК, яке в нас є. І в цьому ДНК є і козаки. Хоча наш кото і схожий на козака, в нього є оселедець, але він стилізований вже під сучасну зачіску. О.
От. І скіни змінюються. І це для нас теж, ми всі різні, але в нас єдине ДНК, і це нам підходить.
Угу.
От така була ідея.
Скільки колекцій вже є?
Ну, зараз ми тільки стартували, в нас є перша колекція, яка собі включає 5 фігурок різного дизайну.
Угу. Так.
Але на відміну від інших колекційних фігурок, які там розмальовуються, у нас вони розмальовуються вручну, дуже великий довгий процес. В нас ще є така сфера, яка знаходиться біля серця, яка символізує серце в нашому, але і вона класно, вона як горошина виглядає, тому там і з котигорошком класно воно приходить. І туди ми вставляємо все, що нас бентежить. Це не завжди щось там погане чи щось негативне, але це і якісь радісні моменти. От. І вона вас наближає до якогось або історичного моменту, або до людини, яка з нами там ці фігурки розмальовувала. Це, мені здається, прикольно, тому що це робить її більш інтерактивною. Тобто я можу доторкнутися до якогось моменту. От зараз у нас там гільзи з полю бою.
Лосось у нас вже готовий.
Так.
Так. Дивимося. Ой, супер. Видиш, який гарнесенький.
Досить швидко. Вже можна куштувати?
М? Да, зараз будеш тестувати перший.
Чи ще щось треба робити? Інше таке? Да. Да.
А ну-ка. Давай. Ну що?
О, кльово.
Норм? Зараз я.
Ну, для чоловіка точно норм.
Добре. Слухай, а оці гільзи ви де брали?
Ой, нам спочатку ми їх просто брали, щоб для експерименту.
Угу.
От, брали тут під Києвом. Потім ми...
Оце реальне
Ці, що до нас зараз в колекції, це нам військові присилають. А до цього виявилося, що треба робити експерименти, що, в принципі, як і в нашій роботі в дизайні.
Угу.
Якщо хочеш прогнозований класний результат, треба зробити або вифарбування якусь, або якийсь маленький макетик, тоді виявиться, що ти, ну, все зробив і буде чітко.
Слухай, ну я знаю, що вам вже пропонували участь у бієналі, да? З цим проєктом?
Ну, ходять такі слухи, да.
З котом. <laughs>
<laughs> Дивись, завдання все-таки людям нагадати наше основне, да? Нагадати людям, що є такий герой, і непогано б його згадати, і щоб він для нас став не просто там фігуркою, а він зараз з нами, мені здається, на 100% перекликається.
Угу.
Він молодий, сильний, і, ну, для мене це там якась рольова модель, з якою я себе можу порівняти. Отак.
Угу. Ну, я також знаю, що ви розробляєте нову колекцію з Калушем.
Так. Так. Ну, ми це анонсували одразу на презентації, тому от
Ну, а яка ідея?
І це килимен, він нам підходить.
Що буде у серці?
Ну, є два варіанти на зараз.
Так.
Воно зараз виходить. Хлопці запропонували сіль з Калушу, щоб вона про регіон. Тобто нам її прислали. Це не просто ми пішли в магазині.
Угу. Угу.
І так людина взяла сіль, прислала її мені сюди. Зараз ми експериментуємо, як вона буде в цій сфері дивитись, тому що може бути, ну, я не знаю, як вона себе поведе і що з цим робити. І ще було якийсь інший артефакт. От зараз ми з сіллю спробуємо, а далі вже будемо.
Угу. Угу. А які інші?
Ну, дивись, мені, оскільки подобається ця історія зі сферою, яка наближає людей до персонажу, то було б непогано там або взяти кепку, в якій вони там Євробачення вигравали.
Так. О, це круто. Оце шапка така.
От ми... Да. І тоді було б класно.
О, це круто, так.
Тоді б люди могли це потримати в себе в руках.
Так, да, оце круто, правда.
І це було б... І мені здається, що це гарна ідея.
Так, у нас вже все готове. Боже, яка краса, яка краса.
Так, ну давай я буду виймати. Ага.
О, Боже, які вони гарні.
О.
Які ж вони гарні.
Сам пік. Бачиш, як гарно.
Ой, <laughs> да-да-да. Ой, смотри, які гарнюсінькі у нас вийшли круасани.
Так, давай, будемо відкривати. Так.
Давай один мені.
Так, от.
Дякую.
Ага, і один собі.
Ой, так, і будемо ми збирати. Слухай, зараз ви робите якийсь великий госпіталь, так?
Так, ну це вже інший для нас рівень.
Так. Що це за клініка, що там буде?
Це клініка реконструктивної пластичної хірургії. Там будуть робити не тільки красу, але й допомагати. Ну, зараз будуть допомагати і військовим, бо це складні операції. Ну, от.
Угу. А де вона знаходиться?
Вона знаходиться в Дніпрі, дуже велика.
Ага.
От, на набережній. Класно. Там, ну, мені подобається, що вона така незвична, незвична дизайном. І, ну, це ж нас тому люди і обирають, тому що у нас і компанія називається Mads.
Угу.
Від нас ніхто і не очікує щось таке.
Я хочу тобі показати каву машину Gaggenau. Пішли.
Давай.
Ось підігрів посуду і от кавоварка, яка має 9 способів, як зробити каву. Еспресо, лате, капучино, а також 17 різних рецептів приготування кави з усього світу. Яку каву ти будеш?
Американо.
Добре.
Будемо пробувати?
Так.
Давай. Як французи.
Все.
Круасан виглядає фантастично.
Ні, давай так краще.
Кавуся.
Угу.
Боже, фантастика.
Ой, клас. І кава.
Відчуваю себе біля Ейфелевої башні. Ой.
Ну, можна і так сказати.
<laughs> Відчуваю себе практично у Парижі.
Якщо смачно, можна забувати слова. <laughs>
З вами була Анжеліка Гарусова, мій гість, архітектор Максим Мацвейко. Готували ми на техніці Gaggenau з натхненням і любов'ю.
Так, дуже раджу вам спробувати, бо навіть у мене все вийшло, як бачите, дуже гарно для вас і дуже смачно для нас.
Ну і нагадаю, що смачніше таки вдома.